Для чого верба ясна, ти в зиму розцвіла, немовби через серце у небо проросла, чому душі весною торкнулася на диво? Стоїш білява квітом, як дівчина красива. Ой, вербо, зачаруй, приклич нове тепло, щоб в душі і серця воно і знов прийшло. Ой, вербочко білява, не дай серцям заснуть, забути волю й славу, святий батьківський путь. Вже коси твої довгі морози заплітають, чужі вітри нещадно знов душу розривають. І сумно задивився із неба місяченько, чи, може, закохався у тебе він серденьком, як ти всміхнешся щиро, мов холоду немає. Невже і знов, сестричка, журавка заспіває, ой, вербо, наречена, у заметілі біла? А може, то не сніг, весна вже заясніла.